Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Минулі вихідні були насичені гарною низкою приємних подій. Потішила чоловіча збірна України з баскетболу, яка святкувала другу поспіль перемогу на стадії першого етапу кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять сьомого року. Цього разу наші гулівери вісімдесят вісім сімдесят один здолали Данію. І наразі за рівною кількістю очок з Іспанією, за гіршої різниці забитих і пропущених, вони посідають друге місце у групі. Саме з піренейцями синьо-жовті проведуть дома наступні поєдинки двадцять сьомого лютого та другого березня. Три кращі команди квартету виходять до другого етапу, де до них приєднаються три команди з квартету Б. Чорногорія, Греція, Португалія, Румунія. Три кращі команди з групи другого етапу вийдуть на чемпіонат світу. Причому результати матчів першого етапу між командами, що пройдуть далі на другому етапі, залишаються. П'ять нагород здобули представники Дніпропетровської області на чемпіонаті світу з кікбоксингу WAKO, який фінішував в Об'єднаних Арабських Еміратах. Золоті медалі завоювали Богдан Ситнік і Гліб Мазур з Павлограду та Тимур Бриков з Дніпра. Іншого представника нашого міста Олександра Ксьонзова бронзова медаль відзнака подібного гатунку і Максима Семенчука з Кривого Рогу. Земляк останнього з Криворізької восьмої дитячо-юнацької спортивної школи і тамтешнього клубу «Вікінг» Артур Кузьменко, який тренується під орудою наставника Олександра Кучерявого, став чемпіоном Європи з боксу у віковій категорії атлетів до двадцяти трьох років, що завершився в столиці Угорщини Будапешті. Натомість вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради і клубу «Фаворит» Вікторія Шкеул, якою опікується тренер Олександр Клименко, на цьому турнірі завоювала бронзову нагороду. Гарну купу медалей здобули боксери Дніпропетровщини на Кубку України з боксу, змагання якого приймав Львів. Володарями золотих нагород стали Анастасія Таран, яку було визнано кращою на турнірі серед жінок, та Олена Черноколенко. Ще один атлет нашого міста Дмитро Будяков разом з Олександром Деньгубом з Кривого Рогу та Олексієм Кривозубом з Павлограду вибороли срібло. Бронза у Агати Чумак, Валерія Рудакова і Романа Дмитряхи з Дніпра та Дениса Проскури з Кам'янського. Представники Дніпропетровщини Іван Стефанський завоював золоту нагороду, а Сергій Омелін – бронзову на чемпіонаті України з боротьби греко-римської, який разом зі змаганнями на Кубку України на честь полеглих воїнів першого корпусу Національної гвардії України «Азов» серед чоловіків та жінок з вільної боротьби приймала столиця нашої держави місто Київ. В останньому турнірі вільників у наших земляків срібло у Романи Вовчак і бронза в Івана Семенова.
Поразка в гостях чотири шість від дебютанта елітного вітчизняного дивізіону «Авалона» Бровари в заключному матчі першого кола чемпіонату Екстраліги України з футзалу коштувала посади виконувачу обов'язків головного тренера «Сухої балки» «Жовті води» Андрію Засенку та двом гравцям Ігорю Марциняку і Тарасу Рибаку, з яким клуб вирішив припинити співпрацю попередньо, подякувавши за зроблене. Жовтоводці поки що перебувають на сьомому рядку турнірної таблиці. Інший представник нашої області, Дніпровський атлетік футзал, третій. На жаль, ракетний удар по Дніпру у понеділок понівечив спортивний комплекс та ігрову залу з трибунами, серед іншого, де команда проводить свої домашні поєдинки. Старша тренерка-викладачка спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради, суддя міжнародної категорії Наталія Єрьоміна, яка в якості рефері обслуговувала три олімпіади і підготувала чемпіонку світу Кіру Ширінкіну, на тридцять першому європейському гімнастичному конгресі у Празі, обрана до технічного комітету з художньої гімнастики. Він випереджає навіть легендарного Дюплантіса. Наш дванадцятирічний співвітчизник Матвій Строгалєв на юнацькому чемпіонаті України з легкої атлетики побив рекорд Армана Дюплантіса у стрибках жердиною серед юнаків молодших чотирнадцяти років, подолавши позначку на висоті чотири метри. Досягнення Дюплантіса у цьому віці три метри дев'яносто сім сантиметрів було встановлене у січні дві тисячі дванадцятого року у приміщенні американського Ріно. Відмінно. Такою одностайною оцінкою на звітній асамблеї відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області було визнано роботу громадської організації за минулий рік, в ході якої вона підвела підсумки, нагородила кращих, провела ротацію своїх членів та виконкому, затвердила нову редакцію положення про відділення НОК України у Дніпропетровській області та звіти щодо використання ним коштів обласного бюджету за дві тисячі двадцять п'ятий рік та ухвалила кошторис діяльності на наступний. Принаймні, як мінімум, один раз на рік докупи збирається практично вся олімпійська сім'я Дніпропетровщини, від керівництва, функціонерів і тренерів до чемпіонів, призерів і учасників ігор. Наразі такою стала звітна асамблея відділення НОК України у Дніпропетровській області, в роботі якої взяли участь керівники законодавчої і виконавчої влади області та структурних підрозділів органів місцевого самоврядування, очільники обласних осередків національних федерацій з олімпійських видів спорту, фізкультурно-спортивної спрямованості, чемпіони та призери, ветерани спорту, журналісти. Втім, левову частку з них склали делегати і члени виконкому. У ході засідання вони підвели підсумки діяльності своєї громадської організації за минулий період, де всі разом і кожен окремо рапортували про зроблене.
Працюється завжди дуже цікаво і в дуже в такому потужному, якби такому драйві.
Для мене це, як для спортсменки, кажу, що це дуже класно, тому що можна підійти, поговорити і знайти спільні точки зору, що ми друг друга дослуховуємося, і ці проекти для дітей так само, як і музеї, так, ну, все, що робиться, це тільки для блага нашої країни і для розвитку спорту.
Після вступного слова голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка та традиційних на початку засідання вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх загиблих у боротьбі за нашу незалежність і подальшим виконанням державного гімну, який став прологом урочистого заходу, символізуючи єдність та національний дух нашого народу, зібрання в режимі відеоконференції почергово привітали та побажали успіхів міністр молоді і спорту України Матвій Бідний, очільник Національного олімпійського комітету України Вадим Гуцай. Далі вже безпосередньо з трибуни в унісон їм про подібне говорив і голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук.
Дніпропетровщина є ключовим прифронтовим регіоном. Але, незважаючи на це, Дніпропетровщина показує одні з найкращих показників у спорті по результатам серед інших регіонів. Ми входимо в топ три регіонів за спортивними результатами, які сьогодні є. Сьогодні була звітна асамблея Національного олімпійського комітету Дніпропетровської області, на якій були представлені всі федерації нашого регіону. Тому що сьогодні перед нашими тренерами, перед нашими громадами стоїть величезне завдання. І воно сьогодні не тільки про медалі і перемоги, воно про те, щоб наша молодь була здорова і фізично, і психологічно. І сьогодні наші спортсмени роблять це, і тренери роблять це. Хочу подякувати батькам, Олімпійському комітету в нашій області, Кашляку Михайлу Анатолійовичу за підтримку спорту, тому що сьогодні обласна рада разом з Олімпійським комітетом роблять все для того, щоб підтримати наших людей, підтримати наших спортсменів, зробити все, щоб було фінансування наших Д Ю С Ш А, щоб діти могли ходити, тренуватися і бути здоровими.
Привітала та подякувала усім за роботу і заступниця керівника обласної державної, начальника військової адміністрації, голова Федерації гімнастики художньої регіону Ірина Грицай. Далі Михайло Кошляк за внесок у розвиток олімпійського руху нагородив подяками Національного олімпійського комітету України, виконавчу директорку Федерації дзюдо Дніпропетровської області Оксану Віленко, керівника Дніпропетровського фахового коледжу спорту Олега Дерлюка, голову структурного підрозділу Дніпропетровська територіальна організація громадської організації фізкультурно-спортивне товариство «Спартак» Вікторію Орєшину, очільника відокремленого підрозділу Федерація бадмінтону України у Дніпропетровській області Олександра Охотного, директорку першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Надію Пущенко, заступника директора з навчально-тренувальної роботи комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Василя Семенова. За активну участь та значний внесок в організації заходів, які спрямовані на зміцнення олімпійського руху в регіоні відзнаку удостоєні управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. За суттєвий прорив року нагороду вручено Федерації тенісу настільного Дніпропетровської області. За найбільш вагомий внесок подібну отримала Асоціація футболу Дніпропетровської області. За стійкість та підтримку дитячо-юнацького спорту під час повномасштабного вторгнення вшанували Нікопольський район. Серед інших відзначили і голову Федерації легкої атлетики області Іллю Баклінова. Про виконану роботу асамблея прозвітувала за допомогою підготовленого відеофільму, після перегляду якого в обговоренні її діяльності взяли участь та виступили очільниця комісії «Жінки в спорті» відділення НОК України у Дніпропетровській області, депутатка обласної ради Лілія Гіренко, начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, начальниця управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр, заступник директора навчально-наукового інституту Придніпровська академія фізичної культури і спорту, доктор наук з фізичного виховання професор Наталія Москаленко та інші, які оцінили роботу відділення на відмінно, що знайшло своє підтвердження і в одностайному голосуванні делегатів. Далі було проведено ротацію членів громадської організації та виконкому, затверджено нову редакцію положення про відділення НОК України у Дніпропетровській області та звіти щодо використання ним коштів обласного бюджету за минулий рік та ухвалено кошторис діяльності на наступний.
НОК відчитався перед громадами, перед федераціями, перед спільнотою о зробленій праці. Ми рухаємося далі. Слава українському спорту! Дякую вам усім!
Отже, рік роботи позаду, попереду наступний, який стане третім у роботі нинішнього відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, яке відзвітує вже за увесь попередній період своєї діяльності і проведе вибори у відповідності до положення про свою громадську організацію. Удостоєні управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. За суттєвий прорив року нагороду вручено Федерації тенісу настільного Дніпропетровської області. За найбільш вагомий внесок подібну отримала Асоціація футболу Дніпропетровської області. За стійкість та підтримку дитячо-юнацького спорту під час повномасштабного вторгнення вшанували Нікопольський район. Серед інших відзначили і голову Федерації легкої атлетики області Іллю Баклінова. Про виконану роботу асамблея прозвітувала за допомогою підготовленого відеофільму, після перегляду якого в обговоренні її діяльності взяли участь та виступили очільниця комісії «Жінки в спорті» відділення НОК України у Дніпропетровській області, депутатка обласної ради Лілія Гіренко, начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, начальниця управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр, заступник директора навчально-наукового інституту Придніпровська академія фізичної культури і спорту, доктор наук з фізичного виховання професор Наталія Москаленко та інші, які оцінили роботу відділення на відмінно, що знайшло своє підтвердження і в одностайному голосуванні делегатів.
Далі було проведено ротацію членів громадської організації та виконкому, затверджено нову редакцію положення про відділення НОК України у Дніпропетровській області та звіти щодо використання ним коштів обласного бюджету за минулий рік та ухвалено кошторис діяльності на наступний.
НОК відчитався перед громадами, перед федераціями, перед спільнотою о зробленій праці. Ми рухаємося далі. Слава українському спорту! Дякую вам усім!
Отже, рік роботи позаду, попереду наступний, який стане третім у роботі нинішнього відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, яке відзвітує вже за увесь попередній період своєї діяльності і проведе вибори у відповідності до положення про свою громадську організацію. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.